Ви працівник поліції, не довіряєте сво- своєму ж драгеру, з яким ви працюєте? Не довіряєте? То яке право ви маєте його пропонувати людям?
Ну що таке?
Яке питання?
А Чергово
Питань нема абсолютно.
Може його ще продути?
притягнути до відповідальності за неправдиву.
Його за, за таку неправдиву інформацію.
Я не знаю, мені поступ...
А як прізвище чергового, який сказав, що я п'яний?
Я не знаю, мені поступила інформація.
Ну.
Те, що він перебуває на тверезому стані. Керували даним транспортним засобом.
Так, звичайно.
Алкоголь не вживали.
Ні, звичайно.
Ведете огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Звичайно.
Добре.
Але я вам дуже би хотів, щоб ви вичислили, від кого неправдиві повідомлення поступає, і хтось хоче дискредитувати моє прізвище.
Ну, Бачите, мені мій заявник зателефонував. Сказала, що не хоче, щоб це.
Дайте трубочку, яка вам, яка вам подобається.
Це тільки байдуже, я довіряю.
Розкривайте її, якщо.
Розкривайте.
Так. Ну, що, то.
Просто з поваги до поліції е, я якби чемно погоджуюся і все все.
Слава Ісусу Христу, поліції
Слава навіки.
Добре.
Слава навіки.
наші бучацькі. Вибачайте, я вже е, за старий до поліції. <laughs> Нічого?
Нічого.
І це вже, до речі, не перший раз мене зупиняють і просять
Нічого.
Ми трошки зайнято, можна.
подути, коли ну, підстав для цього абсолютно жодних немає.
Та нічого.
Ну, я розумію, у вас повідомлення, ви його перевіряєте.
Давайте я по- повідомлення перевірю.
Я ні не користуюся абсолютно ніякими іншими
Тут, та ні, тут я туди.
Тоді туди.
правами, ніж всі громадяни, ніякими достоинствами, тому ну, типа, я проти вас ні, якби нічого і не маю, але мені просто прикро, що от, реагується на всяких таких анонімів, які бояться, які не мають яєць, це хоч жінка чи чоловік.
Дивіться. Номер.
Не знаєте?
Е,
Жінка.
У телефонній розмові жінка, жіноча може бути.
Так.
Не мають відваги, блін, навіть своїх персональних даних сказати.
Номер вашого тесту е, 9023. Номер тесту.
Добре. Тут готові?
Е, Так, готові дуйте до щочка як шарик. Чекайте, почекайте, ні, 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 ні. Гоп, трошки. Зарядився.
Я хочу, подивилася. Да.
Хотів візьми з цього.
Та я туди, а ну десь, може, не розрядився?
На морозі сідати. Е, З того принтера візьми батарейку.
Серйозно.
Замість того, щоб я собі спілкувався з чоловіком на свої приватні теми, які мені для мене зараз важливі, я витрачаю свій час на, на оці дурниці.
Ви бачите, ми мусимо реагувати на повідомлення, розумієте?
Ні, я, я розумію, я до вас, молодих поліцейських, взагалі ні- ніякого, ніяких зауважень, ніяких скарг від мене не буде також.
Ні, ні.
Вибачте, можете поміняти трубку? Я щось не звернув увагу, чи це те саме, чи це інше.
Е,
Звичайно.
Запечатано. Номер тесту такий самий 9023.
Можна ще
По нулях. Згідні з результатом?
Звичайно. Ні, не згідний, може їдемо ще в лікарню.
Ні, серйозно, згідні, так?
Так, звичайно.
Так, по нулях.
Ручку тримай.
Дякую вам за швидке реагування.
Від вас пояснення.
Фактично, ну я не знаю.
Для чого? Я собі так думаю.
Ми вас перевірили.
Я, я би хотів, щоб ви більше мій час не витрачали.
Ви, ви.
Дивіться, ми вас перевірили.
Так.
Я вам бажаю удачної служби.
Все, що треба, ми дякуємо взаємно.
Фіксація.
Гарного вечора.